Доброго дня! У нас є EVA коврики до МТЗ на велику кабіну та на малу. Є три варіанти до великої кабіни. Це коли ви прибираєте всі коврики і залишаєте тільки EVA коврик. Тоді, коли ви залишаєте коврик з двох частин і зверху будете класти EVA коврик, і вкладеш суцільний здоровий коврик. До малої кабіни теж два варіанти буде. Це коли з вухом підпускач та без вуха. Також є можливість доставки в Латвію, Литву, Естонію через перевізника. Дякую.